Доброго дня, шановні телеглядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. В ефірі черговий випуск спортивних новин «Спортивна Золочівщина». Сьогодні в програмі відбіркові матчі до чемпіонату світу з футболу дві тисячі вісімнадцятого року, першість Львівської області серед команд дитячо-юнацької спортивної школи, Кубок Ліги Львівщини з футболу та чемпіонат Золочівського району з футболу першої та другої ліги. Минулого тижня збірна України з футболу у рамках відбору до чемпіонату світу провела два матчі. Перший матч завершився із рахунком два два проти збірної Туреччини. У другому матчі збірна України святкувала переконливу перемогу з рахунком три нуль. Кубок Ліги Львівщини з футболу. У суботу, восьмого жовтня, у місті Золочів футбольний клуб «Сокіл» у рамках турніру Кубка Ліги Львівської області провів свій перший матч групового етапу. Суперниками золочів'ян була команда із Городоцького району Ф К «Черляни».
Кипить боротьба не на жарт, манить перемоги вінець, нуртує спортивний азарт, вогонь соколиних сердець. Сокіл, сокіл, сокіл.
Вже на перших секундах матчу соколята відкривають рахунок. Голом відзначається Мар'ян Бей. Згодом двічі забиває Володимир Гайковий. Другий тайм, по суті, був формальністю. «Сокіл» впевнено контролював хід поєдинку та ще тричі забиває у ворота гостей. Голами відзначилися Фомоляк Григорій, Шеремета Андрій та Данчук Віталій. На що спромоглися гості? На гол престижу. Підсумковий рахунок матчу шість один. Впевнена перемога золочів'ян. Нагадаємо, що згідно жеребкування, суперниками «Сокола» на груповій стадії є Ф К «Черляни» з Городоцького району та Бродівський Богун. З групи виходять дві кращі команди. Чемпіонат Золочівського району з футболу. Перша ліга. У неділю дев'ятого жовтня відбувся черговий тур чемпіонату Золочівського району серед команд першої ліги. До вашої уваги результати матчів та турнірна таблиця. Завершився чемпіонат Золочівського району серед команд другої ліги групи «Захід» та «Схід». Центральним матчем другої ліги групи «Захід» відбувся у селі Перегноїв, де місцевий «Кристал» приймав на своєму полі Ф К «Скнилів». Перемога у цьому матчі однієї з команд визначала чемпіона другої ліги Заходу, адже команди перед цим туром ділили першу-другу сходинку у турнірній таблиці, маючи у своєму активі по тридцять очків. Сильнішими виявилися футболісти із села Скнилів, котрі здобули переконливу перемогу із рахунком два чотири, а разом із цим звання чемпіона другої ліги групи «Захід» сезону дві тисячі шістнадцятого року, з чим її щиро вітаємо. У Білому Камені відбувся матч двох аутсайдерів другої ліги групи «Схід». Місцева команда «Буг» приймала на своєму полі Ф К «Городилів». Господарі, забивши двічі ще у першому таймі, не змогли втримати переможний рахунок та у підсумку поступилися із рахунком два чотири. Після завершення поєдинку керівник та капітан футбольного клубу «Городилів» Поділилися своїми враженнями про матч та результати виступів команди у футбольному сезоні дві тисячі шістнадцятого року.
Та сьогодні Ф К Городилів проводив виїзний матч в селі Білий Камінь проти місцевої команди Ф К Буг. По ходу гри команда програвала, але проявила морально-вольові якості. Програючи з рахунком нуль два, команда в другому таймі зуміла забити чотири голи. Команда перемогла, і я хочу подякувати всім хлопцям, які доклали своїх зусиль, щоб перемогти в цій грі. І надалі хочу їм побажати успіхів на футбольних полях. Своїй команді також хочу побажати нових звершень, щоб ми вернулися до, до тих місць, які ми займали раніше в чемпіонаті. Дякую, дякую всім за сезон. Бажаю всім міцного здоров'я і щоб надалі команда тільки перемагала, і успіху, і перемоги.
Що можу сказати на рахунок нашого матчу? Ми вийшли в дев'ятьох на поле, достойно грали, ну, але суперник був в більшості і пропустили два голи. Далі приїхали хлопці, десятий, потім одинадцятий, відзначились, чотири два ми перемогли. Ну, що я можу сказати на рахунок гри? Треба працювати над собою, докладати зусиль.
Стартувала першість Львівської області серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Золочівська спортивна школа була представлена двома командами – молодшою та старшою групою.
Сьогодні, от, восьмого числа, ми дуже раді, що погода нам посприяла, приїхали сюди в Золочів, сприяла такі, дуже чудова погода. Поле дуже гарне, відповідно підготовилося, коли ще також грав в футбол, давно вже тут не був, подивився, дуже приємно грати на такому полі. Кажу, команда в нас, ми якби перший, ну, серед ДЮСШ почали грати цього року, третім, четвертим роком. Так, так як ми виступали десь вже два роки, то ми на ДЮФЛ грали, там четвертим, п'ятим, там зараз пару чоловік теж беремо третього року. І сьогодні от по грі грали з Золочем, теж дуже цікава команда в них. Ну, на, на, ми дуже радий, що ми перемогли два нуль. Е, ну, що можу ще сказати? Е, цей. Надіємося, чекаємо теж команду Золочева до нас в гості в Сокаль. Теж в нас, я рахую, теж гарне, гарне місто, поле таке гарне. Ну і дітям успіхів, щоб вони отакі, ну, якщо будуть грати от на таких полях, ну, бо кажу, де ми їздимо там і у Львові граємо, тут деколи приїжджаєш, не хочу там нікого образити, ні розмітки, нічого, а тут дуже приємно було пограти, діти всі задоволені.
Ну, рахую, переміг сильніший. Бажаю успіхів золочівській команді. Вони, так як сказали мені, сьогодні грали перший раз. Ми вже, ми вже другу гру граємо, може, через то трошки нам вже було легше.
Хто ми? Турбо! Хто ми? Хто ми? Турбо, турбо, турбо!
До нових зустрічей, друзі, на інформаційному порталі золочів крапка нет.